Водевіль. Північна тьма. Шумить, гримить, на лицях бруд і біль. Лише одна єдина мить земля твоя купіль. І ти летиш над морем сліз, над трунами ідей, серед важких брудних валіз та гойдалок дітей течуть поранення гнійні, всі тут, як корм живий. Немає Бога на війні, лише чортець кривий. А далі що? Розбрат, ганьба, на брата брат іде. Звучить тихенька мольба, скорбить, лице бліде. Ох, схаменіться вже усі, політики та знать! Одні купаються в красі, серця чужі їдять, а інші хто вони такі? Лише пустий трофей? Але їх душі то палкі поклонники ідей. Війна то смерть, то жах і біль. Прокиньмось оді сну, скінчіть кривавий водевіль, до чорта ту війну.